Казка "Друзі в поході". Умовилися лисиця, бобер і кабан піти разом у дальній похід, по лісах, по горах побродити, на нові місця подивитися. Зібралися вони і пішли. Йшли, йшли, дійшли до річки. Через річку місток перекинутий. Трьох не пройдеш, треба по одному перебиратися. "Іди ти перший, – сказав бобру кабан. Ти старший, тобі й шана. Правильно, нехай бобер перший іде, погодилася лисиця. Бобер пішов. Раптом місток під ним провалився. Бобер полетів у воду. "Ах, біда, біда!" – заволала лисиця. "Кабан, стрибай у воду, рятуй бобра. Пропаде наш бобер. Швидше, швидше." "Сама за ним стрибай, – зарохкав кабан. Я би радий, та боюся в холодній воді застудитися. Дякую вам, я вже якось сам. Адже я плаваю, почувся з-під містка голос бобра. Виліз бобер на берег, відкашлявся, обтрусився. От і добре, зраділи лисиця і кабан. Пішли далі. Е, ні, твердо сказав бобер. З вами пропадеш. Кінець казки.